П'ять загиблих, серед них однорічна дитина. Цієї ночі щонайменше шість ворожих безпілотників типу «Герань» атакували Прилуки. Унаслідок вибухів сталося загорання в житловій забудові. Зруйновано кілька приватних будинків. На місце ворожого влучання одразу прибули рятувальники, поліцейські, медики, а також представники Прилуцької міської ради.
Сьогодні на початку першої години ночі російська армія завдала удару по нашому місту. Були зафіксовані пошкодження житлових будинків, цивільних будинків у нашому місті. Всі екстрені служби, це надзвичайних ситуацій, Де Ес Ен Ес, медична допомога прибули на місце події і зараз виконуються всі рятувальні роботи. Станом на третю годину вся спеціалізована техніка знаходиться в самому епіцентрі події, де завдані ушкодження, і виконуються всі роботи по ліквідації наслідків ворожої атаки.
До аварійно-рятувальних робіт також залучили техніку комунальних підприємств міста. Ліквідовували масштабне загорання. Заступник Прилуцького міського голови Сергій Чміль закликає мешканців міста дотримуватись заходів безпеки під час повітряної тривоги та після ворожих обстрілів.
Вкотре наголошую, що цивільному населенню не варто перебувати в епіцентрі події, не проводьте фото і відеофіксацію наслідків ураження і не розповсюджуйте дані відеоматеріали і фотоматеріали у мережі інтернет, адже це може допомогти ворогу коригувати вогонь і дізнатися, де було влучання у нашому місті.
Станом на сьому ранку відомо, жертвами влучання безпілотників стали сорокашестирічна жінка, її донька тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження та маленький хлопчик. Ще двоє загиблих наразі встановлюються. Роботи з ліквідації ворожого удару тривають.